Я розумію, що для президента Макрона важлива його партія «Відродження». Але якщо сісти і знати математику за перший клас і поєднати там ліберальні сили, то вони в сумі набрали 43%, а Мари Ле Пен із Національним фронтом тільки 37%. Але чомусь цього не помічають. А причина тут, власне, це емоції самого Еммануеля Макрона і його вузькопартійний інтерес, який стосується його амбіцій стосовно ролі і місця партії «Відродження» як ліберальної партії і у Франції, і у Європейському Союзі. І це той випадок, коли треба дивитися на інтереси держави, а не на свої інтереси. Чесно кажучи, я коли його емоційний виступ слухав після <clears throat> завершення виборів і перших результатів, я ще не знаю в історії Франції такого президента, щоб він настільки емоційно оцінював, власне, свої прорахунки.